Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Ну що, сьогодні в нас 21 лютого. Що можна сказати по цій пшениці або по цьому коврику? Хтось сказав, терміново треба руйнувати кірку, інакше все, капець, всьому капець. Все, треба терміново трактори в поле, бо діла не буде. Ви що? Що ви робите? Все буде нормально, пшениця, в принципі, ви бачите, що особливих проблем навіть ті, хто сіяли пізно, немає. І зараз така ситуація в Україні, що вже підживлення йде на всю, на всю, на всю. Тобто головна задача не нашкодити, колеги. В нашій пшениці, зрозуміло, тут густоти вистачає, ми не будемо працювати першим підживленням. Не потрібно це робити. Навіть якщо у вас є сульфат, розумієте? Я не то, що переконаний, я точно знаю, що цього робити і точно не потрібно. Тому що перше підживлення, колеги, це впливає на кущення. Якщо у вас не вистачає кущення, давайте сюди азоту. Якщо у вас вистачає, не потрібно нічого давати, просто чекати виходу в трубку. Так що, колеги, такі справи. Будьте оптимістами, намагайтеся бути оптимістами, тому що якщо слухати всіх тих, хто каже, все пропало, шеф, то каші з такої не зваримо. Так що тримайтеся, успіхів вам!